Вівторок у фактах, проблемах та коментарях в інформаційному випуску новин «Теми дня». Вітаю, у студії працює Аліна Рябко. Про найактуальніші події міста та краю далі у випуску. Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Минає 755-та доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. У ніч на 19 березня ворог атакував місто Селидове на Донеччині із використанням зенітно-ракетного комплексу С-300. Через обстріл поранено 4 осіб. Також окупанти пошкодили щонайменше 24 домоволодіння і 4 автомобілі.
Протягом минулої доби відбулось 61 бойове зіткнення. Загалом російські окупанти завдали 7 ракетних та 70 авіаційних ударів, здійснили 110 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу. Що більше Захід показує слабкість, то сильнішими стають тирани і автократи, як Путін. Як наголосив голова Київського безпекового форуму, двічі прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк в інтерв'ю BBC, російський тиран хоче чергового захоплення територій і йтиме далі у своїх кривавих планах.
This is the completely similar playbook that Hitler applied in 1938.
Це абсолютно той самий сценарій, який застосував Гітлер 1938 року.
In 1938, Hitler illegally annexed or committed Anschluss, which is
1938-го Гітлер вчинив аншлюс, схожий на анексію Криму. І погляньте, що відбулося 1938-го.
similar to the illegal annexation of Crimea. And look what happened in 1938.
Світ мовчав. Це політика замирювання.
The world was silent.
Путін хоче санітарну зону між Росією та НАТО і піти далі, і захопити низку країн-членів НАТО.
Sanitary zone Russia and NATO, and even move further and to conquer a number of NATO member states.
До останнього подиху захищали незалежність України у боях з російськими окупантами. Буковина попрощалася ще з двома героями. Солдата Мицканюка Олександра, воїна військової частини А-7187, в останню дорогу провели у місті Чернівці на Алеї Слави Центрального кладовища. Солдату Голоднікову Михайлу, воїну військової частини А-4949, останню шану віддали у місті Новодністровськ. Вічна пам'ять та слава героям, глибокі співчуття рідним, близьким та побратимам.
Ще дві сакури на алеї пам'яті героїв у Чернівецькому ліцеї номер 20. Деревця висадили учні ліцею у пам'ять про загиблих воїнів-буковинців, випускників освітнього закладу Михайла Щербана та Романа Кіронди. Про цю та інші ініціативи ліцеїстів розкаже моя колега.
На шкільному подвір'ї Чернівецького ліцею номер 20 відтепер ростимуть ще дві сакури. Минулого року учні ініціювали акцію з висадження цих дерев у пам'ять про загиблих на війні воїнів, колишніх випускників закладу. Тоді їх висадили 6. Саме стільки героїв-ліцеїстів на той момент втратив навчальний заклад.
Досить патріотичні, досить чуттєві діти були минулого року в 11 класах. І вони запропонували відзначити, якось увіковічнити і запам'ятати наших випускників. І з'явилася ідея висадити алею сакур, які би своїм цвітінням дарували людям настрій, життя, і які би не дозволили забути тих хлопців, які закінчували нашу 27-му школу.
Директор ліцею каже, що дуже сподівалися, що потреби продовжувати акцію не буде. Утім, з того часу з війни прийшло ще дві невтішні звістки.
За цей рік ще двоє наших випускників віддали своє життя за Україну. І знову випускники вийшли з ідеєю продовжити цю традицію і висадити на честь двох загиблих випускників ще дві сакури.
Згадати та вшанувати пам'ять загиблих героїв зібралися не тільки ліцеїсти, а й їхні рідні та друзі.
Хочу сказати, що це була неймовірна людина, дуже добрий, дуже чесний, який віддав своє життя за нас, за Україну, за рідних, близьких. Він був ідейним. Для нього було найголовніше – це доброта, порядність, чесність. І він нас цього всього навчив. Тільки теплі спогади, важко говорити, бо тому що для нас це дуже велика втрата. І дуже вдячний в школі, вчителям, директору, що організували такий захід.
Марина із сльозами на очах згадує загиблого однокласника Романа Кіронду.
Роман, він був справедливим, мужнім. Оце його така сама головна риса, про яку ми будемо завжди пам'ятати. Він був хорошим другом, вірним однокласником, таким щирим. Ви знаєте, людина з великим серцем. Отак про нього відзиваються всі його друзі. У людини реально просто була добра, щира. І він такий був мужній, що не боявся нічого. Він сказав: я піду воювати, хто як не я.
Учні ліцею переконані, кожен повинен зберігати пам'ять про тих, хто ціною власного життя захистив мирне майбутнє України.
Ми вшановуємо так пам'ять та віддаємо честь, виходить, воїнам, які віддають своє життя за наше благополуччя і щастя.
Одна із сакур, на жаль, належить моєму дядьку, вона була посаджена в честь нього. І я вважаю, що сакури для наших воїнів, пам'ять наших воїнів – це найменше, що ми можемо зробити.
За словами директора, із перших днів повномасштабного вторгнення Росії в Україну у ліцеї також займаються волонтерською діяльністю та не забувають про воїнів, які продовжують стояти на передових позиціях нашої держави.
Волонтерську діяльність. Це були і з'явилася ініціатива виділити кошти, і від двірника до директора кожен працівник закладу здав по 1000 гривень, і ми змогли придбати 10 ударних дронів і відправили в десятку, це було місяць тому.
Потреба військових у таких літальних апаратах чимала, каже Віктор Томяк. Тож тепер до збору коштів на дрони для 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс» долучився не тільки педагогічний колектив освітнього закладу, а також учні, їх батьки та усі небайдужі.
Було хвилювання, що не осилимо, даремно хвилювалися. На сьогодні маємо коштів на 15 дронів, сумарно це буде з січневими 25. Але черга до тих людей, які займаються збиранням дронів, і ми сьогодні маємо отримати і відправити знову в десятку 10 дронів і стаємо в чергу на ще 5 дронів, коштів вистачить.
У ліцеї запевняють, і надалі продовжуватимуть організовувати подібні заходи, щоб допомагати захисникам наближати нашу перемогу.
Я впевнений, що ми не повинні зупинятися, ніхто з українців, бачачи, які нелегкі справи на фронті, бачачи, яка велика потреба в озброєнні хлопців, бачачи плани нашого лютого ворога, ми повинні працювати кожен день, кожен з нас повинні докладати зусиль, аби наблизити перемогу.
Анна Харабара, Іван Мітрік та Дня ТВА.
Укрзалізниця наприкінці березня запустить спеціальний пересадковий поїзд Чернівці-Чоп-Ужгород. Маршрут працюватиме для зручності тих, хто планує подорожувати до Праги. Перший рейс міжнародного потягу вирушить з Праги вже 27 березня. Квитки на цей поїзд незабаром будуть доступні в застосунку та чат-ботах Укрзалізниці, на сайті та в касах вокзалів. Протягом доби на Буковині вогнеборці ліквідували 4 займання. Унаслідок пожеж одна людина загинула. Так, 18 березня займання виникло у житловому будинку в селі Тарашани. Там виявили тіло жінки 1937 року народження. Решта пожеж минулої доби було ліквідовано у Дністровському, Чернівецькому районах та місті Чернівці.
Буковинський кобзар, який у своїх творах оспівував рідний край та порушував важливі громадські проблеми. Патріот до глибини душі та велетень українського слова, який став символом національно-культурного піднесення у нашому краї. У Чернівецькому обласному художньому музеї відбулася зустріч, під час якої обговорювали видання творів Юрія Федьковича. Всі деталі уже за мить.
Буковинський Соловій, який став провісником українського відродження у краї. Цьогоріч Україна відзначатиме 190-річчя з дня народження Юрія Федьковича, першого редактора газети «Буковина», первістка україномовної преси на наших теренах. З огляду на це у рамках виставки «Співацька доля» організували зустріч, присвячену творам видатного поета та письменника.
Ми маємо гарний привід для того, щоб його прочитати, для того, щоб популяризувати це ім'я. Адже це воістину великий буковинець. І ось скільки до нас приходило учнівських груп, от я з'ясовувала, чи знають вони, де знаходиться пам'ятник Юрію Федьковичу. Представляєте, на превеликий жаль, хоч він знаходиться в центрі, але діти цього не знають. Тобто ми десь на автоматі говоримо чи не у імені Федьковича, це ім'я на слуху, воно вживається часто, але хто це, що він зробив для нашого краю, чому йому стільки пам'ятників встановлено, про що він писав, це треба все-таки читати.
Під час заходу учасники ознайомилися з п'ятитомним виданням творів Юрія Федьковича, яке вийшло у світ у 2004-2022 роках у Чернівцях. Його підготували Людмила Черняк, багатолітня дослідниця творчості письменника, директорка музею газети «Буковина», Богдан Мельничук, професор Чернівецького національного університету, федьковичезнавець, а також Лідія Ковалець, професорка кафедри української літератури ЧНУ, яка розповіла, що сучасне видання включає цілу низку творів, які не входили до попередніх серій.
Сюди включені і твори, які не виявив свого часу Франко разом зі своїми колегами. Це великі добірки прозових творів, це чимала добірка поетичних творів. Крім того, абсолютно новим є п'ятий том, заключний том цього видання, куди ввійшли публіцистичні твори письменника, його науково-популярні праці і листи.
Професор Володимир Антофійчук зауважує, що п'ятитомне видання творів Юрія Федьковича – це велика культурна подія для Буковини, адже письменник є національним пророком, який стоїть на одному щаблі з Тарасом Шевченком та Іваном Франком. Буковинський кобзар міг на століття вперед передбачити події, зокрема щодо прагнень Росії.
У своїй статті, щоб не було запізно, написана вона німецькою мовою спеціально для того, щоб привернути увагу усієї Європи. І в цій статті якраз йшлося про зазіхання Російської імперії на чужі території. І Юрій Федькович передбачав Мету цю імперську. Росія хотіла стати на Дунаї.
Тетяна Дубіцька, Василь Ставчанський. Теми дня ТВА.
Є чим похвалитися і каратистам, які повернулися з міжнародних змагань не з порожніми руками. Цього разу зі Словаччини, де за першість боролися понад 2,5 тисяч спортсменів з 36 країн світу. Про результати та враження від змагань далі у випуску. З 15 по 17 березня у словацькому місті Братислава проходив традиційний міжнародний турнір з карате «Гран-прі Словаччина». Взяли участь у змаганнях і чернівецькі спортсмени, які мали змогу випробувати свою майстерність у боротьбі з непростими суперниками. Враженнями від турніру діляться із нами.
Змагання були потужні, конкуренція була дуже сильна, було багато країн, суперників.
Достатньо сильний турнір, тут були досить сильні конкуренти, досить цікаві бої були.
Вперше позмагалася на міжнародній арені семирічна Анна Герегова. І доволі успішно, оскільки здобула перемогу у своїй змагальній номінації. Дівчина провела 4 поєдинки і взяла золото. Каже, її ключ до успіху полягає у хорошій підготовці.
Мені не було тяжко, бо я добре підготувалася. Я дуже рада за перше місце, я буду тренуватися далі.
А ось представнику дещо старшої категорії від Чернівців моментами довелося доволі непросто.
Мав загалом 5 поєдинків разом з фіналом. Перші 4 були легко, пролетіли дуже швидко, я їх вигравав всіх в суху. А п'ятий поєдинок був важливий, тому що бився з словаком потужним. У нього є медалі на Європі, на юнацьких прем'єр-лігах. Я вже з ним бився до цього в Будапешті, програв і зрозумів, що б'юсь з ним в фіналі. Фінал пробився з ним більш-менш, по моментам був краще. Лише в кінці рахунок був 3-3, але йому дали перемогу через те, що він забив перший бал, у нього була перевага, йому дали перемогу.
Спробував свої сили у Словаччині і Олександр Козелян, який неодноразово доводив свою першість як на українських, так і міжнародних змагальних аренах.
Виступав в категорії плюс 76 кілограмів, 16-17 років. Взяв друге місце, поступився у фіналі словаку. Там був достатньо рівний бій, але трошки не дотиснув і вийшло цього разу так.
Участь у турнірі взяли іще декілька учасників клубу, які також досягли значних результатів. Так, Дар'я Герегова 5 років займається карате. Цього разу додому повернулася з бронзою.
Билася я 5 разів, два виграла, третій програла. Це був найскладніший бій зі Словаччиною, з дівчинкою.
І два боя я билася за бронзу, виграла.
Участь у змаганнях такого рангу та ще й перемоги над сильними конкурентами додають досвіду і впевненості юним атлетам для підкорення майбутніх спортивних вершин. А загалом чернівецькі каратисти показали непоганий результат, адже масштаб змагань вражав – понад 2,5 тисяч спортсменів з 36 країн світу. А найголовніше, що каратисти не тільки випробували свої сили, а й зробили висновки, над чим варто попрацювати.
Я зрозуміла, що правильно потрібно налаштовуватись, щоб був хороший результат. Я зрозуміла, що не потрібно пропускати, якщо ти навіть пропустив бал, то не потрібно здаватися і йти далі.
Аналіз своїх боїв, особливо які ти програв, розуміти, що ти не так зробив, що треба зробити, як зробити так, щоб виграти, передивитися всі моменти, зрозуміти свої помилки і в подальшому їх не повторювати.
Треба далі працювати, більше працювати і не зупинятися.
А на здобутому каратисти не зупиняються, тож тепер готуються до нових викликів, аби отримати високі позиції на інших змаганнях. Аліна Рябко, Василь Ставчанський, теми дня, ТВА. На цій спортивній ноті наш випуск завершуємо. Я з вами прощаюся. Не пропустіть інформаційний випуск новин завтра о цій же порі.